Вітаю вас, малята, на нашому новому занятті. Сьогодні до нас до гості завітала сніжинка, але вона прийшла не одна, привела з собою велику кількість своїх подружок. А коли багато сніжинок, як це називається? Це сніг. Що ж можна зробити зі снігу? Слухайте уважно, мене не виховували і зі снігу зліпили, замість носа вставили морквину. Очі вуглинки, ручки, сучки. Холодний великий, хто я такий? Правильно, сніговик. А ось і він. А де повинні мешкати сніговики? А де живе сніговик? Правильно, на вулиці. А в яку пору року можемо побачити сніговика? Дійсно, взимку. Але щось наш сніговик засмучений, бо у нього немає друзів. Давайте допоможемо сніговичку знайти нових друзів. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику та підготувати наші пальчики до роботи.
Поселився сніговик у дворі, стало веселіше жить дітворі. Із вуглинок усмішка, з моркви ніс, скільки втіхи малюкам він приніс. А коли засяють зорі, і народ увесь засне, сніговик підніме брови, усміхнеться, оживе. Він візьме у руки віник, тротуари замете, пританцьовуючи ніжно, дивну пісню заведе.
Для роботи нам знадобляться ватні диски, біла фарба, клей, фломастери чорного та помаранчевого кольору та ваш гарний настрій. Тож беремо ватний диск, гарно промазуємо його клеєм, ось так, як я це роблю на відео. Це буде нижня частина сніговика. А за допомогою серветки ми приберемо зайвий клей. Далі беремо ще один ватний диск. Це буде тулуб нашого сніговика.
І останнє це буде голова нашого сніговика. Обережно промазуємо та приклеїмо. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам. Малята, а чого ще не вистачає нашому сніговику? Шапочки, оченят, ротика та носика. А на що схожий носик сніговичка? Так, на морквинку. Малята, а чого ще не вистачає нашому сніговичку? Так, рученят. Ми дофарбуємо їх білою фарбою за допомогою ватної палочки. А ще я намалюю йому сніжок. Ось такий гарний сніговик у мене вийшов. А на фото ваших робіт я буду чекати в коментарях під цим відео.